Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Піпі і чарівна різниця. Жило було маленьке мишеня, якого звали Піпі. Він був добрий, лагідний і дуже вразливий. Якщо хтось казав щось неприємно, навіть жартома, він одразу засмучувався. Одного разу Піпі знайшов шматочок сиру біля старого дубу. Ой, який смачний! Зрадів він і підстрибнув. Та саме тоді з гілки скочила білка. Фу, сир смердить! Як ти можеш це взагалі їсти? Піпі опустив вушка. Ну, мабуть, і справді він якийсь поганий. Поруч сиділа стара сова на гілці. Вона бачила все це, а потім сказала. Чому ти засмутився, маленький? Бо білка сказала, що мій сир смердить, відповів Піпі. Сова усміхнулася. Те, що сказала білка, думка, а не факт. А яка ж між ними різниця? Запитало мишеня. Сова розкрила крила і пояснила. Факт – це те, що правда для всіх і що можна перевірити. Наприклад, сир жовтий. Це факт. Він холодний на дотик. Це факт. У ньому є дірочки. Це також факт. А от колись хтось каже «сир смердить» або «сир гидкий», це вже думка. Комусь запах не подобається, а хтось обожнює його смак. Піпі замислився. Тобто білка просто не любить сир? І це не означає, що він поганий. Саме так, кивнула сова. У всіх різні смаки. Іноді, коли хтось сердиться або голодний, його думки можуть звучати грубо. Але це не твоя провина. Наступного дня Піпі ніс додому свій улюблений горішок, коли повз пробіг їжачок. Ха! Такий дрібний горішок! І що, ти ним пишаєшся? Пирхнув він.
Піпі хотів образитися, але згадав слова сови. Взагалі-то це твоя думка, їжаче, сказав він спокійно. А для мене цей горішок справжній скарб. Їжак здивувався. Ой, вибач, я, мабуть, просто роздратований. Зранку дощ промочив мені голки. Хе-хе, то ти не злий, ти просто мокрий, уточнило мишеня. Саме так, усміхнувся їжак. І вони разом побігли шукати сухе листя. Ще одного яскравого дня на лісовій галявині Піпі показував малюнок, який зробив із пелюсток. «Який гарний!» – сказав метелик. А лисеня, яке теж дивилося на малюнок, сказало: Мені не подобається. Кольори якісь дивні. Піпі уже хотів зім'яти свою картину, але раптом згадав. Піпі, коли хтось каже «мені не подобається», це не значить, що воно погане. Це просто його смак. І він спокійно продовжив приклеювати пелюстки. Метелик аплодував. Того вечора сова знову прилетіла. Ну що, Піпі, тепер ти розумієш різницю? Так, радісно сказав Піпі. Факт – це коли щось можна побачити або перевірити. А думки – це просто чиєсь мені подобається або не подобається. Сова похвально кивнула. Пам'ятай, малюче, якщо хтось каже, що ти некрасивий, це лише його думка. А факт залишається у тому, що ти мишеня, яке має лагідне серце, блискучі очі і вміє робити добрі справи. Ніхто не може знати про тебе все, тому не дозволяй чужим словам робити тобі образливо. Піпі подякував сові і пішов додому з теплим серцем і новою мудрістю. Найголовніше, що він зрозумів, що ти маєш право любити, мріяти, радіти навіть тоді, коли іншим щось не подобається. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.